Виконуємо номер 161 із підручника «Алгебра 7» та 3.3 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На одній клумбі росте х кущів троянд, а на іншій утричі більше. Виразіть через х кількість кущів троянд, що ростуть на другій клумбі. Приступаємо до виконання. Якщо на одній клумбі росте х кущів троянд, тоді на другій клумбі росте 3х кущів троянд. Номер 161 із підручника «Алгебра 7» та 3.3 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1 виконано.